Так. Ще раз мої найщиріші вітання всім нашим підписчикам, хто нас дивиться. Дякую, що коментуєте. За все вам щиро вдячний. І хочу продовжити тему, опять же ж віз. Ну, я розумію, що ця тема є актуальна, але заодно буду їхати і знімати, тому що, на жаль, в мене часу так немає. Стояти і робити відео, мушу працювати, заробляти гроші. Тому вибачайте. Дорогу не знімаю по простій причині, що в мене лобове <laughs> дуже грязне від мушкарини. Його треба мити. Так, тут все нормально. Його треба мити, так вирішив вже себе познімати. Так от, дивіться, що я хочу сказати на рахунок заповнення анкет. Якщо ви самі заповнювали анкету, ну, по-перше, якщо ще хтось не заповнював або планує заповнювати анкету на CUAET, будь ласка, я вам зразу можу сказати, якщо ви плануєте в Канаді потім іммігрувати, тобто лишатися тут на постійно жити, то вам обов'язково потрібно вказувати правду. Не пишіть що-небудь від фонаря, не заповнюйте ні дітям, нікому, не чоловіку чи чоловік дружині, не пишіть нічого від фонаря, пишіть то, що у вас дійсно відбувається. Я вам скажу чому, тому що потім та вся анкета, ті всі інформація, вона буде між собою завжди йти. Це ваш буде кейс, він буде з вами назавжди. Скільки ви тут будете жити, цей кейс, він буде у вас оці ваші анкети всі висіти. <clears throat> І при подачі там отримання статусу Permanent Resident, а потім вже ж відповідно на подачу на паспорт, у вас буде дуже велика несподіванка, коли вам відкажуть, якась інформація вам не зіграє, і відповідно це все піде коту під хвіст, ваші всі старання. Це раз. Друге. Так само, це відноситься до тих, можливо, що хтось подавався через якісь контори, тому що їх так само є. Я зразу говорю, я нікого нічого не заохочую робити, я просто висловлюю свою думку. Як воно відбувається і як би я поступив в цій ситуації. Бо дивіться, якщо ви подалися через якусь контору і ви бачите, що ну, взагалі ніякої інформації нема, ви однозначно повинні на це реагувати, тому що я вам об'ясню чому. Тому що не може бути прям такий, ну, ви не можете до кінця провірити, чи це правдиво, неправдиво та ситуація. Тобто ви повинні якось собі приймати рішення, або лишатися з тою конторою, або плювати і робити від себе заявки. І взагалі я всім рекомендую заповняти самим. Краще хтось, ну, хай вам хтось поможе, там, не знаю, ну, багато інформації такої, ну, не треба, тому що це вам не дає, розумієте, ви Коли ви думаєте, що ви можете помилитися при заповненні анкети, так повірте, другі люди так само можуть помилитися. Тому я вам рекомендую однозначно. І якщо така ситуація, ви бачите, що нема ніякого, взагалі ніякого руху, тобто я вам рекомендую, ну, я не рекомендую навіть, я не буду так говорити, тому що це буде неправильно з моєї сторони. Я би все-таки би зробив просто вже від себе свою ще одну анкету, я би заповнив. Но це в випадку, коли ви не самі заповняли. Розумієте, я вам об'ясню чому. Чому я так говорю? На рахунок от контор, на то все. Коли ви заповняєте анкети, вони бачать, з яких сервісів прилітають анкети, розумієте? І коли з одної тої самої електронної адреси починають до них приходити анкети, для них це виникає само собою якесь питання. І вони можуть просто це рахувати як спамом, ще як хоч може там бути. Я не знаю до кінця, я не буду теж говорити, але я знаю, що таке присутнє, що коли з одного і того самого IP-адреса приходять якісь там цілий час одне то саме, це наводить на думку, що в принципі отака ситуація. Тому майте на увазі, що сидіти чекати можна до безкінечності. Якщо у вас відбуваються якісь незрозумілі дії, ви повинні з ними зв'язатися. Якщо вони так само вам, вони повинні дати вам, в принципі, доступ до вашого кабінету, розумієте? Ви повинні бачити, що відбувається в вашому кабінеті, розумієте? Тобто це все дуже просто. Якщо вам не дають доступу до вашого кабінету, ви не розумієте, що до кінця туди-сюди, ну, в принципі, я би на тому місці казав, що давайте анульовуйте, я закінчу, я собі сам подам. Тобто я би, наприклад, так зробив, тому що ну, дуже багато шахраїв, які на тому просто заробляють гроші, вони обіцянками кормлять, що так, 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 буде, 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 а по великому рахунку навіть вони можуть навіть не це, як його, не відправити вашу заявку, можливо, наробили помилок, можливо, з їхнього IP-адресу просто заблокували і ті заявки не приймаються. Тобто їм то все одно, розумієте, це не їхнє життя, це є ваше життя. І вони будуть завжди робити 150 причин вам, знаєте, <laughs> я вам розкажу просто свою історію, колись в мене теж був такий, що дуже-дуже давно, коли по моїх потугах теж було, коли я ще був, ну, скажімо, ще менше розумний, ніж зараз. <laughs> Так, ситуація була така, я теж був звернувся, це у Львові було, я звернувся в одну контору, яка теж там все писала, там робота в Канаді, допомагаємо, ну ті всі нюанси. Я там прийшов, сказав свої ісходні дані, що я хочу, туди-сюди, ну і все. Вони з мене взяли були досить нормальні гроші, тобто за це, я не пам'ятаю, ну коротше, гроші нормальні були, в плані такому, що це не була якась така критична сума, але переважно шахраї, вони так і працюють, розумієте? Вони ставлять середню суму, щоб вона не була сильно критична і сильно маленькою, щоб не виникало підозрів. Тому що теж, коли маленька, люди завжди задаються, чому маленька? Ага, значить, точно якесь кидалово, тому що ви попрощаєтеся сумою і не будете переживати.
Так от, <laughs> я звернувся на ту контору, і, ну все, якби вроді туди-сюди, вони мені сказали, що вони зі мною зв'яжуться. Ну, я такий, в принципі, як то кажуть, вже почав збирати чемодан до Канади, все. Я собі на розслабоні такий, ну, я впевнений, там такі, знаєте, а все, коли в кабінет, ну, до них там в цей кабінет зайшов, а в них там прапорці канадські, глобусно, карта розмальована, красота, ну що ви тут, як можна не вірити тим людям, які, власне, хочуть вас відправити, вони просто, вони народились для того, щоб вас відправити в Канаду, розумієте? І це <laughs> було надзвичайно для мене такою, як вам сказати, такою дуже доброю научкою. Коли я їм віддав гроші, вони сказали, все, там записали дані, списали, все, у нас там дуже багато вакансій, да, не переживайте, ми все, ми вам підшукаємо, так, ага, а місто, ага, тут все буде класно, все. Ну що ви, я поняв, що все, в мене практично, я вже, можна сказати, вернувшись додому, я вже розумів, що треба прощатися з дружиною і дітьми і казати, що вже тато летить в Канаду, ви за ним, коротше. Ну, все, як звичайно, це все був фейк, ніхто мені нічого не допоміг, гроші я успішно втратив. І, в принципі, це мене раз і назавжди навчило, що якщо я хочу щось собі зробити, я можу тільки сам собі добре зробити, а всі остальні, ну, навряд чи мені хтось допоможе. Я знаю, що є в Києві компанія, яка люди навіть до попередньої моєї роботи люди приїжджали, з нею навіть співпрацює Ірвінг, з нею співпрацює, це, ну, нормальна компанія, тобто вони грошей не беруть за свої послуги, тобто, ну, тобто це так правильно, тому що якщо з вас беруть гроші, вам шукає роботодавця і з вас беруть гроші, це неправильно. Роботодавець повинен оплачувати послуги цих компаній, які вони шукають йому працівників. Якщо ця компанія бере з вас гроші, це, ну, я би не дуже їм вірив. Ну, але тим не менше, <laughs> знаєте, кожен сам собі господар, і якщо в когось є лишні гроші, чому би і ні? Чому би не попробувати, правильно? Ми же ж як, ну що там, боже мій, 100, 200, 300 доларів туди, 300 назад, то що я збіднію, правильно? Переважно так ідуть. Тому жарти жартами, але я вам скажу, що ви повинні брати за гланди і давити. Якщо у вас є така ситуація, якщо у вас є, якщо ви самі заповняли і бачите, що у вас нічого не відбувається, ну то значить мусите сидіти чекати. Туди я вам не рекомендую робити якісь, тому що ви маєте доступ до свого кабінету, ви бачите, що в кабінеті нічого не змінюється в вашому профілі, тобто ви маєте доступ. Я говорю про цих людей, які не мають доступу до своїх кабінетів, розумієте? Тому що я ще раз говорю, ви повинні мати доступ до своїх кабінетів, ви не можете орієнтуватися, ви не знаєте, можуть до вас приходити запроси, Ну, тим конторам їм все одно. Вони беруть тільки за те, що вони за вас заповняють анкету. Чи вони заповнили ту анкету? Що? Ну, ви повинні розуміти, як відбувається ваша комунікація з офіцерами, які розглядають вашу справу. Розумієте? Це є важливо. Тобто, однозначно, якщо у вас виникла така ситуація, берете компанію за гланди, якщо гланда не дає, компанія не дає вам якісь конкретні відповіді, не показує вам кабінет, нічого вам цей, значить, до побачення, кольорове телебачення, ви з ними не... Все, на тому і закінчуйте. Просто робіть, створюйте нову заявку, <clears throat> та скоріше всього, вашої тої заявки там навіть і немає. То можете спокійно створювати собі, а якщо навіть ви створили і там є теж заявка, ну, тоді друга ситуація. Просто дві заявки будуть паралельно розглядатися. І потім якась одна із них буде анульована. Це дуже проста така справа, яка, в принципі, ну, для вас вона повинна бути чітко, тому що ви і так, і так в будь-якому випадку ви програєте в цій ситуації. Якщо ви просто лишите і будете думати, ну, не дай Бог, щоб тільки не помилитися, щоб тільки не помилитися, розумієте? Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Це отак. Я чому так говорю далі, хочу сказати. Я хочу сказати, розумієте, от, щоб ви розуміли ситуацію. Моя дружина допомагала двом людям заповнювати анкети. Тобто приймала участь. І я вам точно можу сказати, що одному людині вона заповнювала була, допомагала на початку, другій людині вона заповнювала через півроку. І що перший раз все було без проблем, що другий раз було без проблем. Тому я вам можу сказати, що точно, якщо ви правильно все відмічаєте, все ставите правильно, то що від вас хоче ця анкета, проблем у вас не буде. Тобто це я вже переконався, навіть після півроку змін ніяких не відбулося, все, принцип був той самий, все те саме робилося, що в принципі, от так виглядає ситуація. Ну і опять же ж, очікування. Я вам точно можу сказати, що ви тут можете проводити 150 аналізів, ви ніколи не проаналізуєте, чому відбувається так, чому так візи видаються, і як вони видаються, і чому воно так, чи це правильно, чи це неправильно, мені тяжко судити, я і не збираюся судити про це. Я скажу так, опять же, що скажу свою з власного досвіду, щоб ви просто розуміли. Я коли подавався на міграцію, ну, коли ми відкривали візи, коли вже планували іммігрувати, коли нам компанія вже була надала всі документи, ми відправили, розумієте? І що в мене було, що мене здивувало першим ділом, я вам зараз скажу, ви просто поймете, <laughs> до чого я веду.
До мене приходить, тобто я відіслав документи, до мене приходить запрос на біометрію. Ну, біометрія вона вже була зроблена, тобто я як-то ігнорую. Наступне до мене приходить запрос на медицину. Я їм в своєму пакеті надіслав медицину. Тобто я був надіслав, ну я теж <laughs> ігнорую. Якби, ну, без задньої мислі сижу, неділя прийшла, 2 неділі, 3 прийшло. Ну, до мене вже з компанії дзвонять, кажуть: слухай, що в тебе там з тою візою? Я кажу, та я не знаю, слухайте, та, ну, взагалі нічого. 3 пройшло, 4 пройшло неділі, вже місяць пройшов. Ну і, коротше, компанія зробила запит на це, типу, що там з моєю справою. І вони сказали, що, ну, типу, як недостатньо якихось документів, значить. <coughs> Я думаю, які документи? Думаю, ладно, ну ми сіли з дружиною порадилися, кажу, слухайте, давай відправимо їм вже ту, ну, давай відправимо їм медицину. Я опять беру їм біометрію відправляю і медицину відправляю. І що вам сказати? Яке в мене було здивування. І, власне, тих і документів не хватало, хоча я їх був і відсилав, розумієте? Тобто, ну, <laughs> я сидів такий з квадратними очима, і, в принципі, ну, я був, сказати, що здивований, то м'яко кажучи, тому що я не міг ніяк доперти, як я можу, я вам відіслав був всі документи, а ви все одно мою справу не розглядали. Тобто, ну, таким, ну, здається, така дрібниця, але от вам простий такий шлях, розумієте? В вашій ситуації, хто по CUAET йде, розумієте, у вас може бути свої якісь нюанси, тобто не обов'язково, що все так дуже, знаєте, я ще раз кажу, є люди, які попадають до офіцера, в якого там 3 справи, і його справа швидко. А ваша справа може попасти до офіцера, в якого 20 справ. І ваша сама внизу, от розумієте? І взагалі зараз говорять, ну не знаю, я не буду говорити, що це прям така офіційна інформація, ну я буду вірити на слово, тому що плюс-мінус десь воно є. Що справи розглядаються там від пару там неділь до 6 місяців. Розумієте? Тому я можу одне сказати. Якщо ви дійсно вирішили їхати в Канаду, ви не боїтеся роботи, ви не боїтеся холоду, ви не боїтеся змінювати своє життя і хочете його змінити в кращу сторону, ну, туди вам треба чим швидше подаватися, тому що час іде. І мені в коментах теж були написали на рахунок, там, що це маніпуляція. Ні, не є ніякої маніпуляції. Є написані, є дати поставлені. Це є на офіційних сайтах, розумієте, ви можете собі зайти, подивитися. Якщо щось буде десь продовжуватися чи ще щось, воно так само буде все офіційно оголошуватися. В Канаді немає нічого такого, що не оголошується. Воно все оголошується. Тому майте на увазі, що така ситуація. І взагалі, Буду ще раз казати, в Канаді немає халяви. Сюди люди повинні їхати, які хочуть працювати. Розумієте? От такі, для яких робота є основним принципом життя. Розумієте? От ви хочете працювати, ви хочете заробляти гроші. І я буду ще раз казати, в Канаді ваших грошей, які ви будете заробляти, ви на перших порах буде завжди тяжкувато, розумієте? Все одно треба буде притримати, це все нормально. Але з кожним роком, яким ви будете вбуватися в Канаді, жити, вам буде ставати все легше, і ви будете розуміти, що, тобто, якби відчувати то, що ви зробили правильно. Я так думаю, тому що, в принципі, ну, не знаю, ну, в мене таке відчуття воно є, тому що в мене теж перший рік був дуже тяжкий, надзвичайно, психологічний, фізично, тобто я отримав дуже багато стресів, але воно все пройшлося, і, в принципі, я скажу так, що ну, треба це просто розуміти, якщо ви хочете цього. Тому що якщо ви сумніваєтеся, повірте, вам не варто їхати. Я вам серйозно кажу, якщо ви сумніваєтеся в своїх бажанні тут, а просто так приїхати подивитися на Канаду, ну, можете прилетіти, але це потрачений час впусту. Куди простіше вже в Європі сидіти і там десь працювати, десь собі шукати. Тобто ви повинні чітко розуміти, я ще раз говорю, ви повинні чітко собі прийняти рішення, чи ви хочете летіти, чи ви не хочете летіти. Туди у вас буде щось получатися. Тому що коли ви прилетите з сумнівами, повірте, ви знайдете 150 причин, що вам буде тут не подобатися. А може навіть і 200. Тому всім успіху. І не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписатися, хто не підписався, обов'язково. Не пропускайте наші відео, тому що, як бачите, в робочій обстановці їх знімаю, все для вас, все для вас, шановні, щоб тільки вам все добре було. Одним словом, всього найкращого. І до нових зустрічей. Бережіть себе. А як серйозно виглядає, да? На-на-на-на. <laughs> Ой, ти камеру забув виключити.